Доброго дня, шановні користувачі програми Торгсофт. У даному відеоуроці розглянемо налаштування та відправку повідомлень клієнтам з інформацією про чек програмного РРО. У Торгсофт є можливість відправляти клієнтам чеки ПРРО по смс, Viber повідомленням або електронною поштою. Щоб скористатися цією можливістю, вам необхідно зайти до пункту меню Налаштування, Параметри, вкладка з додатковими опціями, розділ Програмне РРО. Для початку необхідно створити або вибрати шаблон повідомлення SMS або Viber, або шаблон повідомлення e-mail листа, залежно від того, який спосіб ви використовуватимете, або обидва разом. Розглянемо по черзі. Для надсилання по SMS чи Viber створіть відповідний шаблон. Щоб створити текст, пов'язаний з інформацією про ПРРО, доступні відповідні змінні. Посилання на чек ПРРО, фіскальний номер ПРРО та чека, номер чека в Торгсофт та центр обліку продажу. Для прикладу, шаблони в мене вже налаштовані і можуть мати такий вигляд. Зверніть увагу, для шаблону Viber повідомлення змінну посилання на чек ПРРО рекомендуємо вставити в поле URL натискання. І тоді по натисканню на кнопку клієнт відразу перейде на сайт податкової, де відображається його чек. Після того, як ви налаштували та вибрали шаблон SMS або Viber, потрібно додати та вибрати сервіс доставки. Окремо про сервіси доставки в цьому відео я зупинятися не буду. Докладніше можна подивитися в наших відеоуроках про масову розсилку та Viber-розсилку. Для надсилання повідомлення електронною поштою також потрібно налаштувати шаблон повідомлення у відповідному полі, використовуючи ті ж змінні. У шаблон листа електронною поштою можна додати красиве посилання на чек у податковій. Для того, щоб у листі зробити клікабельним текст, який веде на посилання, виділіть текст, натисніть «Додати гіперпосилання». Вкажіть тип HTTPS, а в полі URL вставте змінну посилання на чек ПРРО. Після чого цей текст, в даному випадку посилання на чек, стане клікабельним, після натискання на який користувач перейде за посиланням на сайт податкової, де відображається його чек ПРРО.
Після того, як шаблон електронного листа створений, потрібно вибрати e-mail налаштування. На цьому зупинимося трохи докладніше. Для надсилання листів з інформацією про ПРРО є два способи відправки – SMTP і сервіс SendGrid. Для методу SMTP потрібно налаштувати такі параметри: назва налаштування у Торгсофт, e-mail відправника, це від якого e-mail буде розсилка, ім'я відправника, чиє ім'я відображатиметься у листі як відправник, поштовий сервер для відправки листа, порт, через який буде відправка, користувач, ім'я користувача поштового облікового запису, пароль від поштового облікового запису. Вказати, потрібна чи не потрібна автентифікація для надсилання пошти, майже завжди потрібна, і потрібне TLS налаштування поштового сервера. В принципі, це ті ж самі налаштування, які ви заповнюєте у своєму email-клієнті на комп'ютері. Наступний метод відправки – це сервіс SendGrid. Це спеціалізований сервіс з надсилання листів. При реєстрації на даному сервісі вам дадуть API-ключ, який необхідно заповнити в налаштуваннях цього способу відправки. Також заповніть, з якої пошти та від якого імені надсилатимуться листи. Отже, додаємо метод відправки, який ви будете використовувати, і вибирайте його в полі «Email налаштування». Як працює надсилання листів? Якщо тут в налаштуваннях вибрано шаблон повідомлень для SMS або для пошти та вибрано відповідний сервіс відправки або email налаштування, то при оплаті товару в реалізації та при друку чека в торгівлі з випискою рахунку можна буде ввести номер телефону покупця або електронну пошту для відправки повідомлення з посиланням на чек. Є ще налаштування – не друкувати паперовий чек під час електронної відправки. Тобто, якщо клієнту буде надіслано чек, то можна не друкувати його на принтері. Подивимося, як це працює. Заходимо у реалізацію. Додаємо фіскальний товар та натискаємо «Оплатити». Відображається два поля – на пошту та на телефон. Заповнюємо поле, наприклад, на телефон. Відзначаємо галочкою. І після натискання на кнопку «Оплатити» відправляється повідомлення покупцеві. У прикладі було обрано тип розсилки Viber. І прийшло повідомлення на Viber. Бачимо інформацію по нашому чеку. Та по натисканні на кнопку «Чек» переходимо на сайт податкової. Бачимо сам чек.
Хотілося б ще зазначити, якщо це іменований покупець і в картці клієнта у нього заповнені поля телефон або електронна пошта, або й те інше, то при оплаті або друку фіскального чека в торгівлі з випискою рахунку поля на пошту та на телефон будуть автоматично заповнені відповідними даними. Необхідно буде лише поставити галочку біля потрібного способу відправки. Проведемо таку оплату. Додаємо фіскальний товар в реалізацію, вибираємо клієнта. Натискаємо «Оплатити». Бачимо, номер клієнта підставився автоматично. Натискаємо «Оплатити». Повідомлення надіслано. І через те, що у нас активовано налаштування не друкувати паперовий чек під час відправки, після надсилання повідомлення фіскальний чек не було надруковано. На цьому наш відеоурок завершено. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал і будьте в курсі всіх актуальних відео Торгсофт.